Привіт, я Ліза, і ви на моєму каналі, де я розмовляю та малюю малюнки. І сьогоднішня тема малюнків – це слов'янська міфологія. Тож разом полиньмо у магічний світ істот, в яких вірили наші пращури. Почнімо із Вія. Вій – це персонаж української демонології. Він володіє густими і довгими віями, або, за іншою версією, важкими повіками, через які він не може самостійно розплющувати очі. Більшість часу свого життя це створіння сліпе, але поруч із ним є його слуги, які іноді підіймають вії палицями або вилами. У ці моменти вій стає страшенно небезпечним. Він всього лише одним поглядом може зруйнувати цілу хату і, тим паче, вбити людину. Також вію було до снаги викликати надзвичайно могутній вітер, до прикладу, смерчі або вихори, тож його також вважали богом вітру. За деякими джерелами це створіння є верховним гномом і також має слуг, гномів нижчих за рангом. Але досі невідомо, чи вій був справді в українській демонології, а чи лише витвором уяви Миколи Гоголя. Вважається, що саме цей письменник міг створити такий збірний образ із декількох фольклорних персонажів та описати його у своїй одноіменній повісті. Ще одним цікавим фактом є те, що на Поліссі вієм була жінка. Уявляли її потворною дівчиною із довгими віями, яка, до того ж, являлася самою смертю. Наступними створіннями у нашому списку будуть потерчата. Потерчатами називали душі дітей, які народилися мертвими або померли нехрещеними. Вважалося, що протягом 7 років після смерті потерча літає по світу та просить у людей похрестити його. Для того, щоб це зробити, потрібно було кинути через плече хустинку, рушник або шматочок полотна та дати дитині ім'я. Якщо хтось це зробить, то душа дитини потрапляє на небо, до ангелів. Якщо ж ні, то навпаки, її забирають нечисті створіння, найчастіше – мавки. У деяких місцевостях потерчат не вважали небезпечними, але, наприклад, на Волині, до них ставилися з обережністю. Вважалося, що є чорні та білі потерчата. Чорні потерчата – це діти, які народилися поза шлюбом або були вбиті при народженні, а білі – це ті, що народилися в шлюбі і вже потім померли.
Лихі потерчата могли носити у своїх руках вогники, за допомогою яких заманювали людей, наприклад, до боліт, де ті могли загинути. Подібним займалися потерчата у драмі феєрії Лесі Українки «Лісова пісня», які заманили Лукаша до болота, аби він там загинув. Смерть маленької дитини – це завжди горе в сім'ї, але в стародавній час таких дітей не можна було навіть поховати на кладовищі, нехрещених дітей. Тому була традиція ховати їх, наприклад, під порогом у домі. І тоді, коли люди переступали цей поріг, вони ніби своїми ногами охрещували дитинча, або також могли ховати дитину під деревом, адже дерево було символом зв'язку між світом живих та світом мертвих. Останнім створінням у нашій сьогоднішній розповіді буде мавка або нявка. Згідно з слов'янською міфологією, вважалося, що на мавок перетворювалися дівчата, які потонули у водоймах, або діти, що досягли семимісячного віку і були нехрещеними, або були вбиті своїми матерями. Мавки та нявки дуже красиві дівчата, які мешкали неподалік від водойм або в лісі. Вважалося, що вони могли досить сильно зближуватися із русалками, а дехто говорить, що вони навіть були одним із різновидів русалок – русалка лісова. Ці створіння на вигляд як маленькі діти або молоді красиві дівчата із довгим зеленим уквітчаним волоссям та у білих тонких сорочках. Коли вони ступають, трава не коливається під їхніми ногами. А також нявки не відкидають тіні, але є у них і одна страшна риса. У мавок та нявок немає спини, тому коли людина стоїть позаду цих створінь, то може бачити їхні нутрощі. На зимку мавки та нявки засинають, а коли прокидаються, то починають висаджувати квіти у горах. У них також є чоловічі відповідники – нявкотуни. Вважалося, що іноді нявки та нявкотуни всі разом збираються та створюють ігрища на місцях, де не росте трава. Ці створіння дуже хочуть помститися людям за свою ранню смерть, тому можуть допомагати їм заблудитися в лісі, або топити у болотах, або, як у книзі «Тіні забутих предків», нявка може привести людину до краю обриву, аби та впала звідти. Іноді вони заманюють молодих хлопців до себе та лоскочуть їх до смерті.
Також мавка може перестріти людину на дорозі та попросити у неї гребінця. Якщо перехожий дасть їй бажану річ, то дівчина лиш розчеше своє волосся, якщо ж ні, вона вб'є його. Це вже всі істоти на сьогодні. Напишіть у коментарях, хто із них сподобався вам найбільше, або яких ще створінь слов'янської міфології ви знаєте. Дякую усім за перегляд та гарного вам дня!